Діяння апостолів, розділ 16. І він прибув у Дербу і Лістру. А був там один учень, Тимотей на ім'я, син однієї жінки, віруючої юдейки, а батька – грека. Він мав добру славу між братами Лістри і Іконії. Павло хотів узяти його з собою і, взявши, обрізав із-за юдеїв, що були в тих місцях. Усі бо знали, що його батько був грек. Як же проходили через міста, передавали їм, щоб вони берегли ті постанови, що їх були схвалили апостоли і старші в Єрусалимі. Отак церкви утверджувалися у вірі і росли числом щоденно. Вони пройшли через Фригію і Галатський край, а Дух Святий заборонив їм звіщати слово в Азії. Дійшовши до Місії, вони пробували пройти у Вітинію, та Дух Ісуса їм того не дозволив. І, пройшовши Місію, прибули до Троади. Аж тут з'явилось Павлові вночі видіння. Один македонець стоїть і, благаючи його, каже: «Перейди в Македонію і допоможи нам». Як тільки він побачив це видіння, ми зараз же старалися піти в Македонію, зрозумівши, що Бог нас покликав звіщати їм Євангелію. Відпливши з Троади, ми подались просто на Самотракію, а другого дня на Неаполь, звідти ж направилися на Филипи, столичне місто частини Македонії, римської колонії. Ми кілька днів перебули у тім місті. Суботнього ж дня вийшли поза браму над річку, де звичайно відбувалася молитва, та й, посідавши, розмовляли з жінками, що там були зійшлися. А слухала нас одна жінка на ім'я Лідія, купчиха кармазином з міста Тіятир, що почитала Бога. Господь відкрив їй серце так, що вона вважала на слова Павлові. Коли ж охрестилася вона і її дім, запросила нас, кажучи: «Як ви мене визнали за вірну Господові, ввійдіть і перебувайте у моїм домі». І примусила нас.
Іншим разом, як ми йшли на молитву, зустріла нас одна служниця, що мала духа віщуна, і віщуванням справляла панам своїм великий заробіток. Ідучи слідом за Павлом і за нами, вона кричала: «Ці люди – слуги Всевишнього Бога, які звіщають вам путь спасіння». Чимало днів вона таке робила. Набридло це Павлові, і, повернувшися, він сказав до духа: «Велю тобі ім'ям Ісуса Христа вийти з неї». І в ту ж мить він вийшов. Її пани, побачивши, що їхня надія на заробіток пропала, схопили Павла і Силу і потягли на майдан до влади. Привівши ж їх до воєвод, сказали: «Ці люди колотять наше місто, це юдеї. Вони навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не дозволено ані приймати, ані виконувати». І натовп кинувся на них спільно, а воєводи, здерши з них одежу, звеліли їх сікти різками. Завдавши їм чимало ран, кинули у в'язницю, наказавши тюремникові пильно стерегти їх. Він же, прийнявши такий наказ, вкинув їх у в'язницю до самої середини і забив їх ноги у колоди. Павло та Сила опівночі молилися і співали Богу, а в'язні слухали їх. Раптом зчинився землетрус великий, так що підвалини в'язниці затряслися. Зненацька відчинилися всі двері, і кайдани на всіх розв'язалися. Як же прокинувся тюремник і побачив відчинені темничі двері, витяг меч і хотів себе вбити, гадаючи, що в'язні повтікали. Аж тут Павло скрикнув голосом великим, кажучи: «Не завдавай собі ніякого лиха, всі бо ми тут». І, попросивши світла, тюремник ускочив до в'язниці і, тремтячи, кинувся у ноги Павлові та Силі. А вивівши їх звідти, мовив: «Панове, що мені слід робити, щоб спастися?» Ті відповіли: «Віруй у Господа Ісуса, і спасешся ти і твій дім». І вони йому звіщали слово Господнє і всім, що були в його домі. А він, узявши їх тієї години вночі, обмив їхні рани і охрестився з усіма своїми.
Як же запровадив їх до себе в господу, то накрив стіл і веселився з усім домом, який увірував в Бога. Коли настав день, воєводи послали слуг поліційних, кажучи: «Відпусти тих людей». Тюремник доніс ті слова Павлові. «Прислали воєводи, щоб вас відпустити. Виходьте ж тепер і йдіть собі в мирі». Але Павло промовив до них: «Нас, римлян, без судової розправи прилюдно вибили різками і кинули в тюрму, а тепер потай нас виганяють. Нібо, нехай самі прийдуть і виведуть нас». Поліційні слуги донесли ці слова воєводам, а ті, почувши, що вони римляни, злякались і, прийшовши, попросили в них вибачення. А як вивели, попросили вийти з міста. Вони, вийшовши з в'язниці, зайшли до Лідії і, побачившися з братами та втішивши їх, вийшли. Книга Левіт, розділ 16. Після смерті двох синів Аронових, що померли, як наближались до Господа, Господь промовив до Мойсея і сказав до нього: «Повідай Аронові, братові твоєму, щоб не входив повсякчас у святиню за завісу перед віко, що на ковчезі, щоб не вмер, як я в хмарі з'являтимусь над віком. От із чим мусить Арон входити в святиню: з бичком на жертву за гріх та з бараном на всепалення. Він мусить надягати священний хитон із льону, льняні підштанки мають бути на ньому, мусить підперезуватися льняним поясом і в льняне завивало обгортати голову. Це священні шати, і він їх надягне, вимивши спершу своє тіло в воді. А від громади синів Ізраїля візьме двох козлів на жертву за гріх та одного барана на всепалення. І принісши бичка в жертву за свої гріхи та спокутувавши за себе і за дім свій, Арон візьме обох козлів і поставить їх перед Господом при вході в намет зборів, і кине про них жереб, один для Господа, а один для Азазела.
І приведе Арон козла, що на нього випав жереб для Господа, і принесе його в жертву за гріх. А козла, на якого випав жереб для Азазела, поставить живого перед Господом, щоб справити на нім покуту і потім пустити його Азазелові в пустиню. І приведе Арон бичка на жертву за свої гріхи, і, спокутувавши за себе і за свій дім, заріже бичка в жертву за власні гріхи. І візьме кадильницю, повну жару з жертовника зверху, перед Господом, і дві повні пригорщі пахучого надрібно стовченого ладану, і понесе всередину за завісу. І посипле ладану на вогонь перед Господом, щоб кадильний дим вкрив віко, що на свідоцтві, щоб він не вмер. Потім візьме крові з бичка та й покропить пальцем нею на віко спереду, на схід сонця, а перед віком покропить пальцем 7 раз кров'ю. І заріже козла, що на жертву за гріх людей, і внесе кров його всередину за завісу, і учинить його кров'ю так само, як зробив із кров'ю бичка, бризнувши нею на віко і перед віком. І так очистить святиню від нечистот синів Ізраїля і від проступків та всіх гріхів їхніх. Те ж саме вчинить і з наметом зборів, що стоїть посеред них, серед нечистот їхніх. Та щоб у наметі зборів нікого не було, як він входитиме покутувати в святині, аж поки звідти не вийде, відправивши покуту за себе і за дім свій, і за всю громаду синів Ізраїля. А як вийде до жертовника, що перед Господом, то відправить на ньому покуту, взявши крові з бичка та з козла і поклавши її на роги жертовника кругом з усіх боків, та побризкавши нею 7 раз з пальця. Так він його очистить і освятить від нечистот синів Ізраїля. А як скінчить покуту за святиню, за намет зборів і за жертовник, приведе Арон козла живого і, поклавши йому обидві руки на голову, визнає над ним усі беззаконня синів Ізраїля, і всі переступи їхні, і всі гріхи їхні, і покладе їх козлові на голову та й випустить його в пустиню за допомогою приготованого на те чоловіка. І понесе козел на собі всі їхні беззаконня в землю безлюдну, бо випустить він козла в пустиню.
Тоді нехай Арон увійде в намет зборів, поздіймає льняні шати, що надягнув був, як увіходив у святиню, і складе їх там. Вимиє собі в воді тіло в святому місці, надягне знову свою одіж і, вийшовши, принесе всепалення за себе і усепалення за народ, і відправить покуту за себе і за народ. А тук жертви за гріх воскурить на жертовнику. Той же, хто випустив Азазелові козла, випере свою одіж і вимиє в воді собі тіло, і тоді зможе ввійти знову в табір. А бичка, що на жертву за гріх, і козла, що на жертву за гріх, кров яких внесено для покути в святиню, нехай винесуть геть поза табір та й спалять на вогні шкури їхні, і м'ясо їхнє, і кал їхній. Той же, хто палитиме їх, нехай випере свою одіж, вимиє в воді собі тіло, і тоді можна буде йому ввійти до табору. Це буде вам установою віковічною. Сьомого місяця, 10-го дня місяця, маєте вмертвляти самих себе і нічого не робити, чи то тубілець, чи то чужинець, що пробуває між вами. В той бо день відправлятиметься покута за вас, щоб очистити вас, і будете чисті перед Господом від усіх ваших гріхів. Це день повного спочинку для вас, і ви мусите вмертвляти самих себе. Це установа віковічна. Покуту ж відправлятиме священник, що його помазано і висвячено, щоб священнодіяв замість батька свого. Він вдягатиметься в льняні шати, шати священні. Він покутуватиме за святиню і за намет зборів, і за жертовник, і за священників, і за всіх людей у громаді робитиме покуту. І буде це вам установою віковічною. Раз на рік робитиметься покута за синів Ізраїля і за всі гріхи їхні. І зроблено було так, як Господь заповідав Мойсеєві. Псалом 121. Очі мої підводжу я на гори. Звідки прийде моя допомога?
Допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Не дасть нозі твоїй спіткнутись, той, що тебе пильнує, не буде дрімати. О ні, не спить і не дрімає той, що Ізраїля пильнує. Господь стереже тебе, Господь твоя прохолода праворуч тебе. Удень не вдарить тебе сонце, ні вночі місяць. Господь тебе від усього злого стерегтиме, Він стерегтиме твою душу. Господь вихід і вхід твій стерегтиме віднині і повіки.